Ти не раді, що гарно, мов у касці, посипав сніг лопати із хмарин, бо там в окопі, у холодній касі, чийсь замерзає чоловік чи син. Захоплено, немов мала дитина, з вікна на білий килим. Не дивись, а краще стань тихенько на коліна, і за чийогось тата помоли. зима прийде, вона не за горами, і календарні принесе свята. Та хай зігріє їх молитва мами. І сніг холодний, хай не заміта, не забувай в думках ні на хвилину, щоб ти вночі собі солодко спав, хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі. Життя віддав Тож перед тим, як йдеш спокійно спати, попивши перед сном гарячий чай, згадай молитві, ти за кожного солдата і шану Богові за них віддай.